Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні до вашої уваги представляю такий чудовий ажурний візерунок. Так він виглядає з лицьової сторони і так він виглядає з виворітної сторони. Цей візерунок в міру ажурний, в міру рельєфний. Ось така красота виходить. Візерунок цей нескладний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. Свій зразок я в'язала із 4 рапортів. Ось один рапорт, другий, третій і четвертий рапорт. І у висоту я пров'язувала 3 рапорти. Один рапорт, другий і третій. У відео я представлю схему цього візерунка. На зразку тут знаходиться 4 рапорти, я буду з вами пров'язувати 2 рапорти візерунка. Тобто я з вами пров'яжу один рапорт і другий рапорт. Схема візерунка складається із 8 петель і 12 рядів. Я додам схему у відео і хочу зробити пояснення до схеми. Ряди непарні перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і 11-й. Схема читається справа наліво, а парні ряди другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий і 12-й. Схема читається зліва направо. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці і ми з вами почнемо в'язати. На спиці самим звичайним способом я набираю петлі на 2 рапорти, тобто 8 умножаємо на 2 – це 16 петель, і плюс 2 петлі кромкові. Тобто на спиці ми набираємо 18 петель. На спиці я набрала 18 петель, тобто 2 рапорти і плюс 2 кромкові петлі. Тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і пров'язуємо один установочний ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер петлі установочного ряду я пров'язую виворітними. От таким чином я пров'язую увесь ряд.
Так ми пров'язуємо з вами до кінця ряду виворітними петлями. І в кінці ряду я кромкову петлю буду пров'язувати лицьовою. От таким чином. Ми пров'язали з вами установочний ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю і через неї перекидаю зняту петлю. От таким чином. І тепер пров'язую три виворітних петлі. 1, 2, 3. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка. Рапорт повторюємо дві петлі, пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво і пров'язуємо три виворітні петлі. 1, 2, 3. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти першого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати з вами другий ряд. Як я вже вам казала, парні ряди читаються зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Пров'язую три петлі лицьових, 1, 2, 3, 5 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5. Ми пров'язали один рапорт. В'язання повторюємо. 3 петлі лицьових, 1, 2, 3. 5 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти другого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Дві петлі виворітних. 1, 2. Ми пров'язали один рапорт третього ряду. В'язання повторюємо. 4 петлі лицьових. 1, 2, 3, 4. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, пров'язую слідуючу лицьовою і через неї перекидаю непров'язану петлю. Дві петлі виворітних. 1, 2. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Звертаю вашу увагу, що в парних рядах, і в тому числі в четвертому ряду, ми схему читаємо зліва направо. Тому кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язуємо дві лицьових, 1, 2, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Один рапорт ми пров'язали. В'язання продовжуємо, в'яжемо другий рапорт. Дві петлі лицьових, 6 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою.
Ми пров'язали з вами два рапорти четвертого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю, потім через неї перекидаю зняту петлю. І одна виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт п'ятого ряду. В'язання повторюємо. 5 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво і одна виворітна петля. Кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали два рапорти п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати шостий ряд. В шостому ряду схема читається зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Одна петля лицьова, 7 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо. Лицьова петля, 7 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти шостого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо 3 виворітних. 1, 2, 3. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую другу і через неї переносю зняту петлю.
Ми пров'язали один рапорт сьомого ряду. Рапорт повторюємо 3 петлі виворітних, 1, 2, 3. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорта сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати восьмий ряд. У восьмому ряду схема читається зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую 5 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. 3 петлі лицьових. 1, 2, 3. Знову рапорт повторюємо. 5 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. 3 петлі лицьових. 1, 2, 3. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорти восьмого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Починаємо в'язати дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую 2 виворітних, 1, 2. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид. 4 петлі лицьових. 1, 2, 3, 4. Рапорт повторюємо. 2 петлі виворітних, 1, 2. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Накид, 4 петлі лицьових. 1, 2, 3, 4. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти дев'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати 10-й ряд. В 10 ряду схема читається зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую 6 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві петлі лицьових. 1, 2. Рапорт повторюємо. 6 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві петлі лицьових. 1, 2. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти 10-го ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Починаємо в'язати 11 ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую одну виворітну петлю, дві петлі пров'язуємо разом з лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Знову рапорт повторюємо. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 петель лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти 11 ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати 12 ряд. В 12 ряду схема читається зліва направо. Кромкову петлю на праву спицю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую 7 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І одна петля лицьова. Ми пров'язали один рапорт 12 ряду. В'язання повторюємо 7 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І одна петля лицьова. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали 12 ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ось такий візерунок у нас з вами вийшов.
Після 12 ряду ви починаєте в'язати з першого ряду. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, що цей візерунок вам сподобався. Бажаю вам всім мирного неба, щастя, здоров'я, легких петельок, нових творчих ідей і всього самого найкращого. Всім пока!